Господарі, мої вітання. О, прибіг, бачите. Розказати, хто тут господар. Радий вас бачити. У мене залишилася ось, власне, ось така квасоля із весни, що я висівав. Один я тільки що такий висіяв. Думаю, покажу. Оця діляночка. Ось ця із того боку, там картопелька так же само відрізав я її. Ну, те місце, де скільки тут там метра півтора, мабуть, де я розвертався. Досію, виросте так виросте, краї, якщо вже на то пішло, відкопаються вручну. Якось так буде. Ось диск. Нічого я ото, що останнє висівав, де, мабуть, квасоля й була, так я й залишив. Добавив я цей ось обідок. Це той обідок, який в мене тут стояв. Так, квасольку я беру так, роздираю, висипаю. Якийсь сорт зайшов дуже слабо. Не знаю, що вже там за сорт. Так, ну отак. Подивимося. Так, камеру зараз я отак закріплю, щоб було видніше. Назад отак відкатив, коліщатком придавив і все. А тепер вони в мене випадають. Ну, густо не густо, але пусто не буде. Попередньо те, що я висівав, ну зараз підійдемо, там є на що подивитися. Там вийшло якраз все окей. Річ в тому, що дощі пройшли, залили досить таки непогано ґрунт. І коли я фрезерував фрезою, логічно, так, вийшло, що тяжко фрезі. Бур'яну тут особо то й не було, але сиро.
А, що я, чого <laughs> я вам його показую. Зараз спробую прилаштувати. Так. У мене ж сошничок я поставив той, що в мене був перший. Я так прикинув, що він теж непогано, тим паче, що для великого зерна він непогано себе показує. Так, а як же ж мені зараз спробую. Кидає приблизно через 7 сантиметрів, але вона, квасолина, розлітається. Бува даже висипається більше. Ай, мошкари в очі лізе. Сирості. Так, є. І що, ще разочок нагору я пройду. Загортають загортачі ідеально. Так, і ще залишилась квасолька. Одне єдине, що ніяк я сюди не зроблю ручки, щоб переносити дану сівалочку. А попередні загортачі були ширше, мабуть, сантиметра на 2. І отак, коли набік я ставлю, вона в мене стояла. Так я дивлюсь, що треба якусь лапку робити. Коли я брав квасолю, вимога була, щоб не було такої, яка плететься. Я не знаю, чи буде ця плестись. Ну, як ви бачите, вже ось такі стрілки вона дала. Скоріше всього, доведеться ставити палки. Тут у мене три рядки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Доведеться 5 Шалашиків поставити для того, щоб дана квасоля плелась до гори. Так, оце ось те, що висівалося, де густо, де пусто, але непогано так вона себе. Одне єдине, що задощилося, і вона стоїть, як ви бачите, трішки жовта. На цій будто би все нормально. Я що хочу сказати, коли продають або коли купуєш, то купуєш кота в мішку, а продають те, що ти хочеш купити. Коли я, в принципі, всі сорти, які купував, то я запитував, чи немає у вас квасолі, яка плететься. <laughs> Мені казали, що немає, бери, вона така невеличка, сантиметрів 50 на гори, ну як завжди. Хто купував на базарі, той знає. Ось, ну нічого. Що купив, то купив. О, власне, побачили те, що я вам хотів показати. Квасолька. Зараз піду ще десь знайду, де її висіять. Колеса, як ви бачите, і в принципі там, де були роки з вологим ґрунтом, зараз хоч середина, ну не середина, а початок, перший місяць літа, але вологи багато, коліща забивається. Все решта зарекомендувало себе даже, о, стоїть хорошо. Даже цей сошничок, який був перший зроблений, зарекомендував себе як найкраще. Ну і перероблені загортачі, в принципі, теж дали про себе знати. Ті горнули більше набагато ґрунту, ну я так дивлюсь, що цього вистачає для того, щоб загорнути. Так що якось так. Все, друзі, на все добре. Підписуємося, хто не підписався. Десь іще, можливо, <laughs> якийсь невеличкий репортаж зробиться. Ну, а я тут трішки ще похожу, пошукаю, де можна квасолю досіяти. На все добре, бувайте здорові, все буде.